Ольга переїхала до Конотопа з Харкова та каже, регулярно відвідує безпечний простір. Говорить, тут отримала допомогу з документами та працевлаштуванням.
Мені тут дуже подобається ем, така тепла, приємна атмосфера. Це дуже круто, що в місті є така, така можливість е, поспілкуватися на якісь свої жіночі теми за допомогою цього безпечного простору. Зараз мої всі документи в порядку, і мені допомагали отримати інформацію, чи можу я отримати тут якусь допомогу матеріальну або е, гуманітарну.
Дуже багато заходів для різних верств населення. Це і різноманітні заходи для дітей і підлітків, це і робота з психологом. Психолог, який саме е, з дітьми може ем, розвити е, здібності дитини, виявити ці здібності і попрацювати з дитячими травмами. Ми до неї неодноразово звертались. Я якраз ходжу на заняття з фітнесу і хочу сказати, що тіло відчуваю і, і дуже добре відчуваю після занять.
Кейс-менеджерка простору Альона Дем'яненко розповідає, до простору можна прийти з будь-яким питанням, а якщо команда не має відповіді, підкажуть, куди звернутися.
Бенефіціарки до нас звертаються з різними запитами, але якщо ми бачимо, що наш простір в цьому допомогти не може, то ми перенаправляємо їх до інших фахівців, але слідкуємо за тим, щоб бенефіціарка отримала потрібну їй допомогу і дійшла до своєї поставленої мети.
Психологиня Ганна Ясько працює з дітьми, підлітками та дорослими. Звертатись до них можуть жінки, дівчата та хлопці до дванадцяти років. Говорить, найчастіше за допомогою звертаються мами з дітьми.
Якщо є якісь особливості розвитку, якщо тривожні стани зараз почастішали звернення. Дуже мало жінок, які звертаються особисто для себе. Зараз психологія стала популярною серед підлітків, тому є сімнадцяти-вісімнадцятирічні, здебільшого це студенти, які також приходять за психологічною допомогою, підтримкою.
У просторі також працюють фахівці виїзної команди. Вони виїжджають до тих, хто не має можливості відвідувати простір, говорить Анна Авраменко.
Тому у нас є така можливість з водієм їздити в громадах і доносити жінкам ту інформацію, на яку вони можуть розраховувати, тому що кожна жінка повинна знати, що вона може бути почута, почута, вона може отримати допомогу. Зараз дуже часто виїжджаємо саме до діток під час гри, під час різних майстерок. Говоримо про булінг, розповідаємо, як діяти в складних ситуаціях там в школі. Зараз дуже булінг такий, на жаль, розвинений, тому діти повинні орієнтуватися в цих питаннях.
Психологиня виїзної групи Ольга Гребеник каже, що мешканці міста і громади мають різні потреби та запити.
Дітки в громаді дуже відрізняються від діток в місті. Дітки дуже часто не мають тих навичок, як діти з міста, тому що діти з міста дуже часто Ходять на якихось, на якісь заняття, на гуртки, на малювання, на танці, вони спілкуються з іншими дітками. В селі діти більш е, закриті, а, дуже рідко, дуже часто, що вони там на свій вік чогось не вміють іще робити. Так само жінки. Через те, що жінка все життя стикається з питаннями насильства, вона навіть сама може не розуміти, що воно її постійно оточує.
Також в просторі відвідувачі можуть отримати консультацію та подальшу допомогу в юридичній сфері, говорить юристка простору Марина Величко.
Я надаю юридичний супровід, починаючи від консультування, далі запити, якщо потрібно робити, перенаправлення до різних державних органів, організацій, контролюємо, чи надана допомога в певному органі, також готуємо позовні заяви до суду, знову ж таки допомагаємо подавати ці позовні заяви.
Звертатись до простору, говорить Марина Величко, можуть усі за необхідністю з понеділка по неділю з дев'ятої до дев'ятнадцятої години. Анна Матвієнко, Суспільне новини, Сумщина.